Досвід Кіровоградщини як приклад для всієї країни. Цього тижня в обласному центрі відбудеться всеукраїнська нарада, присвячена питанню медико-психологічної реабілітації атовців. Досвідом ділитимуться місцеві спеціалісти та більше сотні учасників зі всієї України. Зараз в області потребують психологічної реабілітації майже 5 тисяч бійців. Кіровоградщина охоплює усіх військових соціальною підтримкою. У всіх районах є радники з питань АТО, проте не всі території мають відповідних фахівців-медиків. Бракує також і штатних психологів.
Саме поєднати медичну допомогу і психологічну допомогу, яку надавали волонтери. Безумовно, у нас є великий досвід, і я сподіваюся, що ми поділимося цими успіхами і перемогами із всією Україною і, власне, і для себе знайдемо ще те, що нам потрібно зробити.